Вітаю, друзі! Ми на каналі Одеса і Транспорт. З вами, як завжди, Олександр Вельможко. І зараз ми трошки поговоримо про останні повітряні нальоти за два останніх дні, що відбувалося з цими атаками шахедів. І зауважу, що вночі 27 грудня була проведена масова атака шахедами півдня України і Одеси в тому числі. І зараз ми дізнаємося всі деталі. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, увечері 26 і вночі 27 грудня, приблизно з 19 години вечора і майже до 4 години ночі, тривала оця повітряна атака. І всього, за даними командування повітряних сил, відомо про запуск росіянами 46 ударних безпілотників з району Приморсько-Ахтарська та з району миса Чауда у окупованому Криму. Сили протиповітряної оборони працювали у всіх південних областях і змогли збити 32 дрони з 46. З цієї кількості 12 було збито над Одесою і Одеською областю, 3 над Миколаївською областю, 2 над Вінницькою. А також протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Кіровоградській, Запорізькій областях. Тобто росіяни атакували весь південь України. Відомо, що в Одесі уламки збитого дрону впали на багатоповерховий новий житловий будинок, який ще не був заселений. Ще один дрон або збитий, або просто впав на території селища Наті біля Одеси, де знялася пожежа, одна людина загинула і ще троє чи четверо поранені. Також відомо про наслідки таких падінь у Вінницькій області та інше. Загалом ми бачимо, що за минулу ніч було збито, ще раз нагадаю, 32 з 46 дронів, тобто ефективність протиповітряної оборони склала 69%. Напередодні було збито 13 з 19 запущених дронів, тобто ефективність протиповітряної оборони була 68%. А загалом за 27 днів грудня росіяни запустили 551 дрон-камікадзе типу «Шахед», з яких було збито 478. Тобто ефективність ППО саме у знищенні цих шахедів склала у середньому 86%. Це досить непоганий результат. Ми стежимо далі за ситуацією і передбачаємо, що, скоріше за все, буде менше пусків цих дронів з території окупованого Криму. Чому? А тому, що це пов'язано зі знищенням напередодні російського десантного корабля «Новочеркаськ» у Феодосії, який міг перевозити чи мати на собі вантаж у цих самих шахедів. Тому залишайтеся з нами. До побачення. Слава Україні!